Мультиплікаційну тему продовжимо разом з гостями нашої затишної вітальні.
Сьогодні в прокаті стартує довгоочікуваний анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня». І до нас завітали сценарист мультфільму Ярослав Войцешек, народна артистка України, голос оповідачки Ніна Матвієнко та акторка дубляжу, голос Мавки в фільмі Наталка Денисенко. А ось і вони.
Добрий ранок. Дякуємо, що
Доброго
Доброго
Добрий ранок.
ранку.
ранку, доброго ранку.
завітали до нас сьогодні. Ну і насамперед ми вітаємо вас з такою довгоочікуваною прем'єрою.
З прем'єрою.
Тому що, наскільки мені відомо, ви планували вихід цієї, я не знаю, стрічки у прокат ще до війни, правильно? До повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Скажіть, робота була така тривала. Чому?
Ну, справа в тому, що технологічний процес створення мультфільму, він насправді тривалий скрізь. Там просто дуже багато є чим займатися, і над ним працює дуже багато людей. Просто, якщо, скажімо, брати голлівудські студії, там здається, що виходять фільми частіше, але насправді там теж доволі тривалий процес, десь біля п'яти плюс-мінус років.
Угу.
Просто там паралельно працюють декілька команд, і тому здається, що вони випускають там кожного року там по стрічці, по, по дві, але все це все одно запущено е, там п'ять команд з періодичністю в рік, в результаті кожного року таке.
Мгм.
Ми теж так можемо зробити, але я сподіваюся, в майбутньому е, і видавати по е, там стрічці анімаційній в рік.
В рік.
«Мавка» – це дуже такий амбіційний проєкт, і, звісно, ми дуже-дуже ретельно до нього ставилися, підходили, починаючи від розробки самої ідеї, тобто безпосередньо сценарію, і закінчуючи вже виробництвом, деталями, якимось візуалом, озвучкою,
Озвучкою, да, да.
Голосами.
голосами і так далі, так далі.
Скільки тривав взагалі цей процес? От від початку ідеї створення і от до кінцевого результату.
Ну, тут складно сказати, скільки саме, тому що ви ж розумієте, що спершу була ідея, ідея виникла у продюсерів, вони якийсь тривалий час з нею думали, як реалізувати і, і так далі. Ну, загалом це десь сім, здається, років.
Сім років.
Ні, ну там же був процес.
Ну, якщо брати ще ж перерву, треба взяти перерву на пандемію, на війну.
Та, та, та.
Да, да.
Та.
Тут справа в тому, що ми ж постійно втрапляли на цьому шляху в якісь катаклізми.
Угу.
Це, скажімо, не катаклізми, це вам такі е, випробування доля під...
Перипетії, да.
Да.
До
На, на,
Я думаю, я
речі,
на шляху героя були перипетії.
думаю, що саме духи, духи цього твору, вони теж визрівали, бо їм дуже хотілося прийти в реалії. Тому вони так, якщо щось вони не так роблять, то вони так притримують думку, дають, щоб вона визріла, щось показують. Я думаю, що так, бо це ж все ж таки анімаційний мультфільм, це ж не просто так.
Да.
Я б навіть сказав, що е, оці самі духи швидше нам допомагали всі ці перипетії подолати. Тому що е, пандемія, війна, але тим не менше ми все одно е, впоралися.
Mm, те, що я казала.
І зараз, мені здається, дуже е, класно і важливо, щоб саме такий красивий яскравий мультфільм е, вийшов, що, що він виходить, що він виходить не тільки в Україні, а й за кордоном.
У...
Е,
Так, мені, до речі, вибач, що я тебе перебила, присилають, типу, в Іспанії, е, у Франції, вже мені там, е, всілякі, е, знайомі мої присилають: ой, а у нас тут у Франції, Наталочка, будете ви, Мавка.
Воу-воу-воу-воу.
Я така думаю, ну, да, майже, майже я.
Круто.
Клас!
У нас же є трейлер. У нас є трейлер, давайте
Да?
Давайте подивимось.
подивимось.
Давай.
Давай.
Давайте.
Отуто.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це... Це дуже схоже на класичний Дісней.
Піксар, можна сказати, навіть, да.
Такий в хорошому, такий хороший класичний
Да.
Але я вам
Дісней.
Ну, не класичні, це ж наші українські традиції, мавка, всі ці
скажу, що Ярослава, я...
Ну, я маю на увазі анімацію.
штучки. Так, сьогодні в кіно всіх запрошуємо.
От у мене запитання до вас, Ярославе. Чи е, були якісь складнощі або труднощі? Це ж все ж таки Леся Українка, класичний такий твір, адаптувати його під мультик, так.
Під мультик.
Е, ну, певні складнощі, звісно, були, як і в будь-якому, при адаптації будь-якого твору. У мене в фільмографії там їх цих адаптацій е, багатенько, я вже стикався з Захаром Беркутом адаптацією і таке, і таке інше.
Угу.
От. І е, так, звісно, тому що тут, по-перше, у нас е, візуальний твір,
Угу.
по-друге, інша аудиторія, тобто широка сімейна аудиторія. І, по-третє, дуже хотілося б, щоб цей твір, цей мультфільм, він не, не тільки ставив якісь запитання, а ще й давав відповіді. Тобто, що робити, якщо ось так? І ось ми постаралися е, взяти проблематику, яка була е, в творі Лесі Українки, і трохи е, розвити, скажімо, думку, що, що з цим робити, щоб врешті-решт став, вийти на якісь позитивні результати, е, обрести щастя, ну і
Угу.
Добро завжди перемагає зло.
ми, ми, мир, спокій. Да. І е, справа в тому, що е, меседж в цілому, я там не, не хочу спойлерити, але е, виявилось дуже актуальним, тому що е, навіть всі події, наша війна після двадцять четвертого лютого показала нам, що, що ми насправді все можемо.
Угу.
Прям все можемо, тоді, коли об'єднані. От в фільмі у нас
Оце вже і спойлер.
Так, так.
До речі, до речі, я хотіла запитати, от ви сказали, да, що навіть війна показала нам це.
меседж такий.
Ви ж писали сценарій до повномасштабного вторгнення.
Да, да, звісно.
Наскільки він актуальний е, зараз?
Е, актуальність не втратилася, а навіть стала більше, знову-таки, е, тому що е, ми е, переможемо.
Угу.
Це однозначно, ми не сумніваємося, але е, далі перед нами будуть стояти ще більш складні виклики. І щоб ці виклики подолати, знову-таки нам треба бути якими? Об'єднаними і е, діяти, не боятися, е, перемагати далі вже в е, більш е, е, мирному житті, але з, з такими самими серйозними викликами, які ми е, стикалися до того, і буде ще більш після.
Ніно Митрофанівна, а це ваш перший досвід у оз-, ну, озвучанні мультфільму?
Ні, не перший.
Ні, не перший?
Ні, не перший, мене там запрошували на інші фільми, але саме коли запросили на цей фільм анімаційний, то я була здивована, думаю, кого ж я буду грати? Мені не сказали, що я там буду озвучувати, ну, тексти, да,
Оповідач.
Але це, мені здається, найвідповідальніша така роль.
оповідачкою бути. Так, коли я прийшла, я такі очі, значить, квадратні, кажу, що мені, що ж я буду робити?
Хто ж я?
Будете читати? О, а що читати? І коли почала дійсно я читати, я зрозуміла, що треба завжди в житті чекати несподівано. Не можна однобоко йти по життю, там чи співати, чи тільки отак робити саме свій голос, сюди підходить. Навпаки, є та друга сторона твого життя, коли ти ще є інший. У нас є десь, якщо сонце має такий круг, стільки в нас є образів у нас самих. А я вам скажу, що, пане Ярослав, я дуже вам дякую за те, що ви зробили він його українським. І як би воно в світі не крутилося, українське скрізь нам озвучене. І ці образи, ці міфічні образи, якщо їх реально, наприклад, зробити по фільму, як у нас була «Лісова пісня» раніше, то це треба було людину десь знайти, там її одягати, вішати на неї щось. А тут найкраще це зробити їх містичними, і вже як хоч розмалюєш. І вони стають знову ж українськими.
Угу.
І оця війна, вона мені нагадує, коли ми дивились «Аватар», я, я думала про Україну.
І саме ви зробили ще краще, ніж цей фільм «Аватар». Ви показали реалію життя через міфологію, через анімаційні образи. Ви створили Україну для всього світу і показали це добро і зло на цих прекрасних піснях. Можна назвати наш, хто там співав?
Да,
Ось,
Можна.
кажіть, звичайно.
розумієте, це ж сьогодні вже дивіться, тому що ви, ну як це, повинні ту, в ту казку війти. Ви не думайте, що тільки от сьогодні війна і треба, ну, якось закритись. Ні. Прийдіть сюди, і ви ще станете більш переможними в душі, можливо, своїм емоційним станом. Ви повірите в ще більшу красу нашої України, пісень наших молодих співаків, які дійсно, де ви їх так, як ви, це ж треба підібрати до мавки, голос знайти Христини, да, знайти Пивоварова. О, я вам далі не розказую, приходьте сьогодні,
А?
У мене таке відчуття, що я на концерті е, Ніни Матвієнко.
подивіться.
І це початок тільки. І скоро буде пісня.
Привіт. Та я захоплена, навпаки, я буду слухати сьогодні, я не буду там співати, буду співати мавки, будуть лукаші, буде сопілка, яка створена для голосу України. Ну, як це буде як відлуння українського у всьому світі. Я вам дуже дякую. Я думаю, що справжнє виношується довго. Якщо дев'ять місяців носиться дитина, то анімаційний фільм повинен бути на такому ж самому, ну, стані.
Да. А ще й такий професійний. До речі, ви сказали про голос мавки. Я знаю, що...
Вона тут?
Да, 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 да.
Голос мавки? Хто це?
Наталю, ви професійна акторка дубляжу.
І взагалі професійна акторка.
Ну і професійна акторка, звичайно. Але ж ви озвучували, ви подарували голос анімаційному персонажу. Можливо, у вас були якісь особисті, не знаю, там, е, потреби, якою має бути мавка, ви виношували теж, як вона має говорити, як вона має подавати саме.
Ага. Е, ну, я одразу скажу, що, е, у мене дуже великий досвід в дублюванні, в зйомках.
Угу.
Я багато знімаюся, багато дублювала. Мій голос був в Голлівуді на кастингах, і мене затверджували, і я робила дуже багато класних ролей, е, і в анімаціях діснеївських, і в фільмах для кінотеатрів. Е, але на роль мавки, на голос саме як озвучувати, тому що голос — це дуже важливо. Це, тобто, так.
Це ж тепер по тобі будуть робити кастинги і казати, підходить чи ні на голос мавки.
Е, так. <laughs> Е, так, і на ка-, кастинг на цей голос був дуже великим, от дуже великим. І коли я озвучила трейлер, коли мій голос затвердили на трейлер, який потім транслювали на всіх, ем, кінофестивалях, мені сказали, що, на жаль, Наталка, тебе не затвердили на роль Мавки, тільки трейлер, тому що ми ще шукаємо.
Ну і я якби була засмучена, тому що це роль мрії, озвучити Мавку, це вау, вау. І, і я просто чекала, і потім мене викликали ще раз на кастинг, і ще раз на кастинг. Коли мене викликали там другий раз, я така, о, клас, я піду ще раз. Потім, коли третій, я така, ну, добре, схожу ще раз.
Ну, клас, піду.
Коли третій, я така, да добре, піду, я ще зроблю, ну, спробуємо. І я вже була на тих нервах, тому...
О, це вже не мавка, це вже килина.
<laughs> Так, тому коли мене затвердили на цю роль, я, в принципі, не дуже раділа, тому що а, я так втомилася виборювати цю роль. Е, ну, я знаю, що багато зірок, дуже багато зірок, дівчат, співачок пробувалась на цю роль, і я все-таки виборола її, і я дуже щаслива. Е, і коли я почала робити з Катєю Брайковською, це режисер дубляжу, і, до речі, м, Ніна от сказала, що, м, е, е, Аватар, порівнювала Аватар з Мавкою, і е, Катя Брайковська, вона є режисером дубляжу і Аватару, і неймовірних фільмів голлівудських, таких як, е, не думаю, <laughs> Так, Дедпул, вона теж режисер дубляжу.
Співпадіння?
Ми знаємо, що українські дубляжі найкращі.
Дуже крутий, він дуже
Оці
Краще, да, це
крутий.
відео в Тіктоці, де порівнюють москальські дубляжі і українські, просто небо і земля.
правда.
У нас красивіше все, і голоси, і вимова, і мо...
А знаєш, що красивіше? Тому що це все відбувалось на моїй батьківщині. Я з Житомирщини. І Леся Українка якраз описувала всі ці дива, всі ці духи, всі ліс, лісові ці ти, такі типажі.
Новоград-Волинський, да, да.
Коли я дивилася на анімаційну, ну, фрагмент, я ж не все бачила ще, я ще не все бачила. Я серйозно
А.
А я все бачила, я бачила весь мультик уже.
кажу, я зразу бачила своє Полісся. Розумієте, це наш дух. Дуже дякую, що ви туди зайшли, що вони вам допомагали.
Ми, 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 до речі, були на Поліссі з експедицією, ми їздили подивитися, як, як ліси виглядають.
О, бачите? Ой,
Тобто у нас був такий всебічний research.
Щоб намалювати це, да? Вау, прикольно.
Да, так, так що, да, всі команди.
Е, ти вже бачила мультфільм. Напевно, що вражень.
Я бачу, я ж одна з останніх.
Я, я, я чекаю вражень.
Боже, це таке...
Як?
велика місія була.
Е, ну от, і в мене, да, був такий трошки мандраж, але ми все зробили. І Катя Брайковська, режисер, казала, все, Наталка, будь собою, не переживай. І ми зробили, ну я старалась зробити якнайкраще, найкращий варіант голосу. А, от, і бачила мультик від початку і до кінця, і це неймовірно красиво. І голоси я чула, як зробили оцей гук, якого зробив Дзідзьо. Просто неймовірний. Ну він такий смішний, такий прикольний цей персонаж. Діти будуть просто в захваті. І ці ліси, і ця чарівність, коли мавка там, ну не буду спойлерити.
Ні, ну слухайте, ви вже так багато
Коротше, це дуже красиво.
Так, там вже...
спойлерів зробили. Кого ще ми почуємо?
Але ми не спойлером.
Кого ми ще почуємо?
А ще почуєте неймовірну Олену Кравець, яка зробила таку злючку Килину, ну вона прям там така, ну прям злючка.
Дзідзьо. О! Хто ще? Хто ще?
Артем Пивоваров, головний коханий. До речі, Артем написав музику до Мавки, дуже багато музики написав.
Христина Соловій, до речі, подарувала е, голос в пісні, яка буде звучати в мультику.
Притула.
Просто, м, а, Притула, так, Притула взагалі зробив, він там навіть жарти придумував спеціальні для свого персонажа теж.
Ну, це да, це Сережин стиль.
Е, е, Катерина Кухар подарувала рухи е, Мавці, тому ми знаємо, що ідеальних людей не існує, але Мавка вийшла ідеально, тому що мій голос, співи Христини Соловій, рухи, так, рухи Катерини Кухар, так,
Три українки, три українки. Катерина Кухар, Наталка Денисенко і...
Так.
так.
Так виходить, що ми переходимо із містики в реалію, розумієте?
Е...
Нам не дають о, як опанувати, де ми знаходимося. Це прекрасні речі ж зроблені. І, можливо, найкращі в світі.
Тому що містика і реальність, вони насправді дуже переплетені і в житті, і, е, і в нашому мультфільмі.
Так.
І це прекрасно.
Ми...
Тож,
І мені здається, ми найперші це зробили. Ви найперші це зробили.
Ми, е, ми зробили.
Так. Ну,
слухайте,
Тому всі давайте підемо сьогодні в
режисеру все в руки дано.
О!
кінотеатри.
О!
правильно.
Е, сьогодні
О!
Або завтра.
прем'єра, і завтра, і післязавтра, і на вихідних приходьте, тому що «Мавка» дійсно неймовірний мультфільм. Е, це має побачити кожен українець.
І не тільки, і не тільки.
Підтримуйте українське. І не тільки, і не
В Європі теж будуть показувати.
Бажаємо вам Оскарів і перемог на різних кінофестивалях.
Якщо вже казали про «Аватар», таких же і касових успіхів.
Так.
Є!
О,
Ова!
Дуже вам дякую, що ви
сюрприз! Вау!
Дякую!
прийшли до нас. Дуже вам дякуємо.
Сердечно, дякую.
Дуже.
О,
Це це туди.
І мавки теж.
дякую, дякую.
Моя мамочка.
Дякуємо. До зустрічі сьогодні в кінотеатрі.
Дякую, клас. Да, до зустрічі в кіно.